Доброго ранку. Ви слідкуєте за новинами чи ні? Вчора, може, хто пропустив, новина була, що тепер на родах може присутствувати не тільки чоловік, а й батько дитини. Що такі нововведення у нас в країні.
Ти куди собрався? Іди сюди. Туди не треба йти. Обережніше. Ми на базарі. Ілюха тут головний покупатель, да? Чудик маленький. Ілюха навіть відходив шапку сьогодні. Тут-тут-тут. Поки ще.
Даже я вже в шапку.
Всі вже утеплились. Холодно так, капець, непривично, якось дуже різко похолодало.
Ага.
Так, ми збираємося їхати до діда в гості, до мого тата.
Да, у нас як обично бардак, Ілюша тут усе порозкидав, непонятно. Да? Ну, не, ну ладно, гулявся, не кричи на мене, ну винуватий я, не так сказав.
Каже, не треба свої бардаки, каже, на дитину вішати.
Іди, надінем світерочок, іди, іди, малий.
Ну, зачем ти його запихуєш під кровать, скажи, Ілю?
А ну, розкажи нам щось. Хорош тобі ту соску я возить. Ми будемо од неї скоро відказуватися. Ти знав чи ні ще?
Да, я чувствую, це буде самим важким.
Бутилка й соска, да, Ілля? Ну, бутилка вже вот-вот одійде, то що вона вже, да, соску прогриз на бутилці.
Єлі дише. А ми нову не купуємо, так він її дорве вже, тоді зразу все.
Да, покажемо, що вона вже не годиться. Сонечко. А ось сюди, комбез, да, йдемо грати. Ай, ти любиш, да. Во-во-во-во. Тільки не кусайся.
Ти папку кусав.
Так кусається так, що так. Все.
А в нього це період, коли зуби лізуть, він починає кусатися.
Все, Ілюш, Ілюш. Ну, надо вдіться. Ну чого ти?
Каже, а я чесав об соску зуби, каже, а ти забрав? Каже, тепер ти прийде.
Будемо їхати брум-брум. Хочеш? Да. Да. Ну, конечно, ти ж любиш брум-брум. Будемо їхати. Гарно. Це вирішили, наче небагато речей з собою брати. Це вже такі дві коробки. В общем, пакуємо ці коробки, будемо відправляти новою почтою, бо в машину все не влізе. Ну, тут речі, в общем.
Футбол.
А ну так кажеться, небагато. Надо взяти рушники, допустим, і постіль.
Да, отам, в общем, отам зимнє, а тут у нас рушники, постіль, і це ще ми Ілюхина не складали.
Зимні Ілюхини я зложила.
Ні, ну я маю в виду таке, ну, футболки, штани, шорти, ну таке, що.
Бо в Ілюхи значно більше, ніж у нас речей, і йому треба більше, бо він.
Да, бо він все набагато швидше в нього вимазується. В общем, тут таку коробку, я не знаю, цю будемо відправляти чи ні.
Ні-ні-ні, це так зложить, щоб не пом'ялось просто. Це там документи і все.
Це просто ми документи, це все. Да. Ще так тут в Олександриній кімнаті поки це зібрали, там ще речі лежать на полу. В общем, то
То зараз треба фасувати, складати.
фасувати. Там Ілюхині є, наші. В общем, я не знаю, машинка наша осушувач повітря.
Він наче і тут потрібен.
Ну так. Подивимося, в общем, ми його.
Якщо там треба буде, то відправити його новою почтою не проблема.
Да, у нас десь коробка від нього є на горіщі.
Є, бо він на гарантії десь все.
Надо буде завтра понаходити усе на всякий випадок, приготуємо, якщо що, нам потім його відправлять. Бо може там пригодиться, не знаю, чи там сиро, чи там яка квартира взагалі. Ну, класна штука. Дуже хорошо справляється. Бачите,
Особливо зараз зимовий період, коли.
видно?
О, опять повен.
Повен.
Коли прання сушиться на сушилці, дуже класно. На ніч просто включили, все сухеньке і вологість не піднімається.
Да. Тут. А, ну це Ілюша тут помалював, тут олівчиком уже. Тут є такий режим Dry Clothes. Ну, то есть сушка біля.
Ну, тут є режим вентилятора, є режим сушувача, це ж коли прання сушиш. Ну, хороший функціонал.
Ну, там ми б провірили цей Dry Clothes, то тут хорошо сушиться наша одежа. В общем, таке трошки якесь нервове таке состояние, як це <laughs> правильно сказати. Трішки переживаємо, трішки якось воно. О, там питали за курей, курей ми вже. В общем, хотіли ми їх пустити на суп. Ну, щось рука не піднялася. І петуха, і трьох курок ми відправили до Таніного бабки.
Сьогодні одвезли.
Да, тут недалеко, в нього там дуже він держить курей, там кури і петух.
Да.
І, в общем, і наші ще його вже тут побилися.
Да, наш петух уже його петуха вигнав <laughs> благополучно.
Курей ми відвезли.
І такий царює там тепер в женському царстві.
Подивимося далі, як воно буде все.
Та вроді жалко, не нестися саме почали, перелиняли, почали нестися хорошо, кожен день два яйця з трьох курок.
Ну,
То жалко було в суп рубати, хай лучше несуться.
хай несуться, да. Так що це такі в нас Сьогодні так само ми це відвезли курей і більш нікуди не їздили.
Пробігали, це не пробігали, бо ми з утра поїхали на базар, бо треба було купити,
А, на базар, та, з'їздили, не стали знімати. Та ми, ну, що купили цепок.
та по мелочі, да.
Ми кексові новий цепок, щоб на всякий случай, щоб він на цепку.
Бо він, якщо скучать буде або ще щось, буде рватися ліса, щоб не втік ніде.
Да. Да. Цепок купили, поміняли йому. Ну, коротше, купили по чебуреку, з'їли. <laughs> Ілюха набігався, Танюшу уморив, не було коли знімати, бо я там поки купляли, а Танюша там так набігла за ним по базарі.
Він уже ж не сидить, він вже бігає, то яка там вже камера, там вже до камери ні, бо він як чкурнув, то між ларьками десь, то щось йому понравиться на вітрині, а він з розмаху біжить. Тоді купляли йому рукавички. Кажуть, поміряйте, ага, поміряйте. Тут єлі шапку натягнули на нього, що хоча б не скидає.
Типу, що?
Рукавиці я тільки показала, купили двоє, і тепліші, і легші.
Да.
Думаю, може, хоч якісь вдіне, може йому понравиться. Ні, і близько не дався.
Це ж ще я приклад показав, що теж шапку надів, то мене так подивляється і не скидає вже лишній раз ту шапку, бо це ж
Я і тільки... Ой, такий характерний у нас.
щось і спить погано, це вже третю ніч зуби лізуть, це кошмар якийсь, я не знаю.
Жук.
Ну що, ми тут з Танюшею просто в цій кімнаті, там поки ми уроки робили, да, там українська мова, українська література, ще в мене зависло матеріалознавство і креслення, боже, скільки всього, і моя голова обертом іноді йде.
Уроки робили.
Ну, це навчання, я не жалуюсь, просто кажу, що скільки всього нового, що, ну, не вспіваєш це все запоминати, це все деякі речі знаєш, деякі заново вчиш, ну це таке все.
Ну, я скажу, що це дуже корисно.
Да.
Мізки так трохи напрягаєш.
Особливо, коли історію проходиш по новій, так воно, знаєте, все так вспливає, що історія повторяється, на жаль. Ой, там українська мова, де заяви писати, характеристики, це все, ну,
Наче все писав 150 разів, да, все одно.
а кинешся, так споминаєш, ну, бачите, ми напишемо на печатних уже готових бланках, де ти тільки підставляєш своє прізвище, ім'я по батькові і там пишеш, там тобі дають зразок, по якому писати. А коли так споминаєш, то трішки треба піднапрягтися. Але це корисно. Там, по матеріалознавству також для моєї спеціальності, там от теж мені цікаво, там властивості металів, і там чавуна, і все остальне теж так воно. Ну, креслення, я не знаю. Як на мене, креслення, я, звісно, ну там нічого не це, ну оці всі, воно потрібно читати, ну це прямо вже для інженерів-конструкторів таких і для такі там креслення. А так, ну, його правильно теж потрібно подати, наприклад, токарю. Лишній раз токар другий, там, якщо там на заводі чи десь ти йому однесеш, він не візьме в тебе, десь каже, таку втулочку виточить, там пальці трусяться, не пойме, скаже, що таке креслення, давай тоді я виточу. Але ну, це якось вже ці оформлення, ці шрифти, ну блін, ну потрібно, ну це таке, ладно. Куди ти дінешся? <laughs> Да.
Є програма, треба вчити.
Трошки так відступив.
Ой, так що так. Ілюха там, щоб ми не тривожить лишній раз, бо він на всі шорохи, на все просинається, такий безпокійний, то ми тут з Танюшею тусуємося вечорами <laughs> в Сашиній комнаті.
Ну, сьогодні тьфу-тьфу-тьфу, обично у нас він всегда хорошо спить, коли Вітюша дежура, коли я, у нас страшняк.
Да. Да, Олександра нас дивиться, вона за нами наблюдає, ми тут її кімнату окупували.
Ну це
Так.
діти, отак так, хочеш велику хату, да, от, строїш, плануєш, щоб усім були кімнати і все остальне. А потім, фу, діти виросли, роз'їхались, у нас тепер ціла хата в нашому розпорядженні і все.
Ну, да. Ні, ну, одна кімната, якби там в майбутньому то Ілюші вже буде вона. А,
Я просто к тому, що ми поки так стремились до великого будинку, поки ми його тут, в принципі, зробили, то в нас вже діти виросли.
ні, ну, ти знаєш, це я прийшов до того свого такого якогось, що велике приміщення от потрібне, ну, воно як у нас оце по типу, що ти і відпочиваєш там, і проводиш час, щоб в тебе все там було.
Ну, от не хватає великої кухні студії нам.
Да.
Те, що ми планували добудовувати.
Ми хотіли дуже велику кухню-студію, де ти можеш і приготувати, і в тебе і телевізор би був би, і там і місце для комп'ютера віднести. Там, а спать це таке, йдеш в другу кімнату, це вже спать як спать. Якщо там. А от іменно час, де проводить основне время, бачите, в американців там вони трохи це кімната, як вона, family room, да?
Ну, там не living room, family room,
Living room, family room це там, де ми трохи дивились, там, я так зрозумів, це де проводяться, от сім'я вся збирається.
де телевізор.
А living room це де от іменно ти основний час проводиш, де ти живеш. Ну, так по типу нам не вистачає. А оце по-старому, якщо там кімната якась там, є зал, є спальня, є кухня, є літня кухня. Оце взагалі, да, там?
Ні, ну ти ж бачиш, що раніше це було актуально, коли, допустим, що нашкварювалось і жарко було в хаті потім. А зараз.
Ні, ну, бачите.
Зараз з'явилися вже витяжки, кондиціонери і все інше, це все не актуально.
Завтра такий трохи нервовий день, предстоїть все збирати ще, бо післязавтра ми вже виїжджаємо, а завтра, якби мені дати вже заяву на відсрочку від мобілізації, бо вроді би вже на сайті закон є, але не знаю, чи вони ще приймуть в військкоматі. Ну, поїду, знаю.
Ну, зранку поїдеш.
Пакет документів зібрали сьогодні, всі копії поробили, там їх там не так і багато. І там ту заяву писати. Я прошлий раз писав її, ну, дві хвилини. Там вона вже напечатаний бланк, де ти вписуєш прізвище своє, і там дві строчки щось пишеш, і в кінці, ну, по якому пункту, і ну, вона так по пам'яті, бо Танюша каже, що минулого разу треба було робити копію військового квитка. Дві сторінки, помню, що точно дві сторінки, а які от вишиблися, ну ми зробили всі, <laughs> коротше, на всякий случай.
Лишнім не буде. Бо я не пам'ятаю, які, от хоч убей, ну, чи там, де в якому я військкоматі состою на обліку, чи там, де печать про ВЛК, чи я не знаю.
Бо
<laughs> Ну, якось, коротше, зробили все, завтра вже точно собі запишу, що потрібно на майбутнє.
та вже ж, може, з наступного разу буде електронно продовжуватись.
Побачимо, що далі буде.
Вроді в тестовому режимі тестять, ну.
Так. Зараз такі муторні, нервові, якось воно не може себе зібрати докупки.
Дні такі муторні, муторні.
Куча всього, куча, а якось воно.
Самий страшний страх, це щоб ми приїдемо туди, в нас ввечері назначена зустріч по зйому квартири, і щось не зростеться, і ми туди приїдемо, а квартиру не знімемо.
Ну, да, ну, у нас є шанс те, що я поїду сам туди перший. <laughs> У нас на всякий случай я і ми з Танюшею взяли мені квиток на потяг на цей час. Ну, то я можу приїхати. А потім вже приїхати назад і забрати Танюшу і Ілюшу, і тоді вже в квартиру це. Ну, побачимо як, не знаю. Ну, бо сьогодні дзвонили, точніше написали з агентства, чи точно все в силі, бо об'ява стоїть
На Олексі ще стоїть, мабуть, телефонують.
на Оликсі, да, ще здається, і вони, я думаю, переживають, чи точно ми будемо, чи не точно. Але щоб ми підійшли, і хазяйка з нами, і ми, і все воно зрослося. Все.
Так.
Так що такий набалакали, наговорили.
Ну, все буде ясно завтра, <laughs> до толку.
Да. І коли ми будемо виїжджати, бо нам туди на 17:30, ми обично в далекі поїздки, там, як там, в Миколаїв, чи куди ми їздили, то ми виїжджали, ну, десь в 4:30, в 5, отако от сили ранку. Але це всю ніч воно і так буде, лучше довше поспим.
Ні, ну дивись, ми виїхали в 4:30, ми як їздили сюди на співбесіду, коли, то ми там були вже в 10, в 10:30. Нам так рано не треба, тобто нам смисла нема.
Ну, ми машиною трошки краще їздимо.
Хоча б в 7. Ні, ну да, ми їздили своєю машиною, та машинка получше.
Ну, да.
Бо ми Ліна все ще брали.
Я своїми так швидко не... Ну, ні, я не сказав, що ми швидко їхали, ну, скільки ми, не, прям така...
Там сильно і не поїдеш без, бо траса перегружена, звісно.
Ні, ну, прям де така, прям хороша траса була, що чуть ли не автобан, то там можна було і 120 їхати, а в основному, ну, 90-100 більше я не їду. Бо це з дитиною я більше не, якось мене немає
Коли тебе за плечами сидить дитина, то сильно не ризикуєш.
бажання їхати швидше. Да. Так що завтра, я думаю, може більше буде, да, завтра може вже більше якогось такого екшена знімемо.
Так, ну, в общем, набалакали багато, хто дослухав, дякуємо. <laughs>
<laughs>
Всім до побачення.